Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії особисто людина, яку можна назвати без страху енциклопедією, живою енциклопедією. Це Ігор Мехеда, він же Раокріом. Вітаю, пане Ігор.
Доброго дня.
Пане Ігор, ну що ж, всі зараз говорять про цей травень, що це травень стане якимсь надзвичайно переломним взагалі в світі, в світовому уставі. Що ж таке приховується саме в травні двадцять п'ятого року?
Ну, справа в тому, що якщо ми завжди аналізували астрологічні події, яких було досить багато, були перигелії комет, були затемнення, були з'єднання між планетами, велике вирівнювання, то у травні майже нічого такого не стається.
Угу.
Тобто астрологія нам не може запропонувати щось, але нумерологія, нумерологи подивилися числову матрицю травня і знайшли дуже цікаву річ. Ну, по-перше, в числовій матриці травня шістдесят п'ять п'ятірок. Це дуже велика рідкість.
Угу.
Тобто, ну і давайте подивимося. Справа в тому, що нумерологія, вона для всіх духовних течій однакова. Якщо ви візьмете, наприклад, ведичні тлумачення, чи буддійські, чи, чи, наприклад, конфуціанські, або іншого, іншого якогось напрямку, значення чисел буде одне те саме. Всесвіт розмовляє з нами через числа. І універсальна мова чисел може нам щось розповісти про події, які відбудуться. І е, числа, вони проводять вищі сили у наш світ. І тому, якщо якісь е, числа, наприклад, написати на папірці і покласти на стіл, воно почне працювати, тому що кожне е, число має своє інформаційне наповнення. А тут шістдесят п'ять п'ятірок. Ну, по-перше, число шістдесят п'ять. Е, давайте подивимося, шість плюс п'ять, а ритм сутності числа буде одинадцять. Одинадцята карта Таро. Давайте е, подивимося, що це. Це жінка, яка перемагає лева. Лев означає...
Це, це вісім.
Ні, одинадцять. Жінка, яка перемагає лева.
А хіба це не карта сила?
Карта сила. Так, це сила, магія.
Та карта сила – це восьмий.
Це одинадцята карта архіви і дзеркало універсума. На класичних колодах.
А чому ж на класичних колодах одинадцять – це справедливість, де жінка сидить з мечом і важелями?
Не, не по всіх колодах. десять перших карт Таро – це принципи філософські, а інші починають е, практику. Тобто одинадцять – це магія, дванадцять – медитація, тринадцять – трансформація, і чотирнадцять – алхімія, і пішло. Е, якщо ми беремо, ну, тарах, таро, яке, наприклад, пропонує Папюс, або пропонує індійська колода, або пропонує, то одинадцять – це магія, це сила.
Mm.
Тобто архіви, зеркала і іспит. Що таке іспит? Тобто людина, наприклад, жрець, пройшов навчання і оволодів десятьма принципами розвитку Всесвіту. А одинадцята, одинадцята, одинадцятий крок – його іспит. Як він навчився це застосовувати. Тобто він або доказує, що він справжній жрець і він вміє застосовувати силу і керувати силу, або не вміє, тоді ця сила його розриває. Тобто, якщо беремо цей архетип, що жінка зі львом, то або лев її з'їсть, або вона його підкорить.
Угу.
І саме оцей архетип і лягає на травень. Тобто для людства іспит, чи ж зможе людство е, при, е, ну, впоратися з якимись проблемами, це не, не зможе, і тоді може початися розвал цивілізації. Саме в цьому травень дає іспит. Ну, шістдесят п'ять, шість плюс п'ять, одинадцять. І в, в магії чисел одинадцять – це іспит, архів та дзеркала універсуму, е, сила, біла магія, магія. Ну, тобто, це перше. По-друге, <clears throat> якщо ми беремо числову матрицю, то е, там є три цікаві у травні числа. п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятнадцяте травня і двадцять п'яте травня.
Угу.
Тобто це три п'ятірки. І ось це цікаво, бо ніхто не може пояснити в кожній філософській системі, і у кожної людини п'ятірка асоціюється з чимось своїм. П'ятірка – це дуже дійсно цікава річ, вона пов'язана з такою фігурою, як пентаграма. І пентаграми є дві. Одна променем доверху, одна, друга променем донизу. Всі кажуть, там біла, чорна, там... Насправді не так. У найдавніших релігіях є дві сили. Сила, яка йде з неба на землю, на втілення, тобто космічна енергія, яка йде на землю. Потім вона втілюється на землі життям, а потім це життя повертається в небо. Тобто це енергія, яка Ян, яка зверху йде донизу, і Ін, яка знизу йде доверху. І материнська і батьківська, небо і земля. І тому, якщо ми маємо на увазі пентаграму, яка повернута донизу променем, це материнська. І, до речі, в, і в ісламі, на ісламських прапорах ісламських країн саме зоря, яка йде вниз.
Угу. Так, так.
Саме вниз. А чому? Тому що, якщо ви бачили, наприклад, їхній священний предмет Кааба, це куб, чорний куб.
Угу.
А якщо ми подивимося більш давні релігії, ми побачимо, що Ізіда, єгипетська богиня, інші богині Близького Сходу, країн Африки, де взагалі всі богині усіх е, релігій світу, вони завжди сидять на кубі. Бо куб – це і є наш фізичний світ. І тому кубічний вівтар, який використовують усі езотерики для обрядів, чи він у, де, у де, деяких езотериків він чорний, у деяких він білий, синій, там червоний, але постійно куб, бо це символ матеріального світу, і все, що проходить на вівтарі, відображається у матеріальному світі. Для того є куб. Тобто це материнська енергія. Велика мати – це і є матеріальна природа. П'ятірка. І тому, е, і тому зрозуміло, що колись мусульмани вклонялися ще й жіночому початку, і символ Великої Матері, оце Кааба в них є. І тому в них промінь вниз. Буддизм, якщо ви побуваєте в буддийських монастирях в Гімалаях, там така ж сама зоря вниз променем. А це тому, що Будда був, був за гороскопом тілець. До речі, якщо брати сонячний календар, його день
І п'яте число.
це по місячному календарю в цьому році. Воно по місячному календарю Будда Пурнім кожного року змінюється. А якщо брати календар сонячний, незмінний, то другого травня. А Магавіра, який створив таку релігію, як джайнізм, двадцять восьмого квітня.
А Ісус?
Тобто тільці дали нам третього березня. Як не дивно, третього березня. Рама Овен, Крішна Лев.
А Рама, це я, Рама відповідає, я не знаю, що це за Бог.
Якщо... Ну, так, Харе Рама, Харе Крішна.
Ну, така пояс... поясніть, будь ласка, хто.
Рама – це великий, ну, вважається, що це великий посвячений, який провів багато народів з Європи в Азію.
Кілька століть тому, і вони прийшли і перенесли арійську духовну культуру на терени Азії. І він створив фактично усі відичні цивілізації минулого. Він був такий герой, він і магію добре знав, і він постійно е, був сильний воїн, він завжди перемагав. І, до речі, усі знаки зодіаку – це перемоги Рами. Наприклад, перший знак Овен – це він підкорив е, горного барана. Тілець він підкорив гігантського бика. І все інше, дванадцять його великих, кожна справа дала ім'я одному з зодіаків, а всі дванадцять зодіаків – це ще й дванадцять таємниць. І людина, яка зрозуміє усі дванадцять таємниць, отримує посвяту. Ну і це та, той самий сенс, що і у тому, що зробив Геракл. Він також зробив дванадцять героїчних вчинків, і це все те саме, це та сама загадка.
А як їх пізнати, цих дванадцять таємниць?
Ну, це ж якраз усі таємні ордени по всьому світу займаються цим пізнанням. Тому що якщо ви відкриєте будь-яку книжку по алхімії, ви побачите, що філософський камінь виготовляється у дванадцять етапів. Якщо ви подивитеся на дослідження Карла Густава Юнга, то будь-який якісний психоаналіз має дванадцять кроків. дванадцять зодіаків, дванадцять годин дня, дванадцять годин ночі, дванадцять місяців року. Це постійно, це число дванадцять, воно постійно. Бо дванадцять джерел утворюють поле часу або вихор часу. З тим пов'язана магія стихії часу. Треба дванадцять зелених свічок для того. Тобто, <clears throat> ну так ось, число, я розповів, що ці всі традиції, в них зоря, пентаграма, яка променем униз. І в нього тому нічого диявольського нема. Це енергія, яка е, <clears throat> матері землі. І променем вверх – це енергія е, неба. Чоловічий початок, жіночий початок. Якщо накласти обидві зірки, буде десять. Пресвята десятериця. Або в Кабалі десять сефірот. Або Пресвята десятериця індуїзму, або десять алхімічних королів у алхімії, е, разом буде десятипроменева зірка. А це, коли її розкласти на дві, то буде одна енергія, інша. Це обидві енергії природні і обидві мають бути. Так ось зірка Великої Матері, це най- найдавніша п'ятірка. Якщо ви подивитеся культ Афродіти, культ Геї у Давній Греції, культ богині Фреї е, у скандинавів і будь-яку давню велику богиню родючості, яка є сама матінка земля, величезний потенціал сили, яка народила все живе. І побачите, вона при обозна... ну, означенні числа п'ять. п'ять, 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 п'ять. Е, Будь-яка форма Великої Матері, вона пов'язана з п'ятіркою. Тому це пряме втручання Великої Матері у світ. А якщо ми візьмемо пентаграму таку променем вверх, то в індуїзмі це Шрі Панчататва. Це мало хто знає, але колись втілився Радга і Крішна. Вони дуже один одного полюбили. І їх любов через п'ятсот років втілилася як Шрі Чайтанья Магапрабху. І ще через п'ятсот років Шрі Чайтанья Магапрабху втілився як п'ять святих, ім'я яких складається у мантру Золота Аватара або Шрі Панчататва, або Індійська пентаграма. І вважається, що це прояв самого абсолюту всередині людини. Якщо її читати, то ми з'єднуємося з першоджерелом всього і наповнюємося енергією. Ну і людина сама – це пентаграма, дві руки, дві ноги, голова. А якщо брати первісне християнство, то там ім'я Ісус мало п'ять літер, так само, як і п'ять ран. І тому пентаграма означала у середньовіччі Ісуса Христа. І тому на будь-якому середньовічному соборі обов'язково висить пентаграма. Тобто, як ви бачите, число п'ять має ще і інший е, проява абсолютного всередині людини. І якщо така кількість п'ятірок складається у матрицю, то обидві сили, і небо, і земля, і чоловіче, і жіноче, починають, починають концентруватися. І від того може бути вибух. Оцей самий іспит, який людство е, зараз проходить. І тому нумерологи, вони ну, подивилися, я подивився також, е, нема, нема, не було таких місяців е, ще за історію календаря, щоб так багато було п'ятірок. Вони якраз свідчать про те, що дійсно щось змінюється, що це перелам, і ніхто навіть не знає, настільки велика сила, що ніхто навіть не знає, як він е, <clears throat> буде. Але оскільки є три дати, де три п'ятірки, а чому число три п'ятірки такі сильні? Велика мати, вона наша мати, вона людей, тварин та рослини, а також надприродних істот, духів природи, захищає від негараздів. Саме велика мати захищає своїх дітей. Якщо вона нас захищає в одному світі, це п'ятірка. А якщо вона нас захищає, бо вона має три е, сфери влади – небо, земля, підземний світ. В кожній сфері по п'ятірці, то це буде або п'ятсот п'ятдесят п'ять, або п'ятнадцять. І тому п'ятнадцять число долі. п'ятнадцята карта Таро. Доля. Бо саме велика матінка світів, вона створює долю. І, до речі, вона має три, три втілення. Є навіть у магічних книжках, навіть які вивчали в свій час римські папи, бо римські папи магією захоплювалися, є навіть папи Гонорія, Гонорар, Гримуар, тобто збірка магічних рецептів, який <laughs> можна взяти і Побачите виклик трьох володарок долі. І вони змінюють долю. Саме оці три володарки долі, вони ткуть як килим Всесвіту. І якщо в тебе з ними добрі відносини, вони будуть ткати цей килим так, що максимально, вони не можуть так кардинально все змінити, щоб небо з землею змінити місцями, але вони можуть так е, робити цей килим, щоб людина отримала максимум позитивних можливостей. І є, їх навіть викликають, і з ними домовляються, і вони дійсно змінюють долю. Тобто сила долі, вона створюється великою матір'ю, тому якщо велика матінка це створила, подолати це неможливо, тому що неможливо подолати час, ми ще не можемо керувати часом, ми не можемо керувати простором. Є речі, якими людина може керувати, а є, яким не може. Саме ті сили, якими ми не можемо керувати, вони уособлюються числом п'ятнадцять або п'ятнадцятою картою. І там як працюють з п'ятнадцятою картою? Вона як, як локомотив. Можеш встати на рейки і на нього побігти. І що з тобою буде, він тебе розчавить, тому що це локомотив. <laughs> Розкидає на багато кілометрів шматочки. А можна не робити такого, дочекатися, поки він до тебе під'їде, заскочити на підножку, ухопитися, доїхати куди там тобі треба, і знову зіскочити. І з тобою нічого не буде. Тобто правильна, правильна магія з числом п'ятнадцять – це зрозуміти, куди йде сила, і йти разом з нею.
Хм. А, пане Ігор, надзвичайно велика вдячність вам. Я просто сиділа, я сиділа, я просто я не, не могла навіть слова сказати, тому що настільки захопливо. Я починаю розуміти, що я нічого не знаю про карти Таро. <laughs> Я після ваш, наших ефірів з вами я починаю вчити, вчити. Все, вроді, вроді, вроді наче пізнала. Зустрічаюсь з вами і розумію, що я нічого не пізнала.
Ні, ну розумієте, я так само, хоча я створив за своє життя дві колоди Таро, це ведичне Таро, воно і досі, до речі, є в деяких магазинах, люди користуються, гарні відгуки. <clears throat> Я все рівно можу вам сказати, що я не знаю також, як і ви. Бо, розумієте, знання, воно безмежне, а наш розум має межі. Але таре – це, розумієте, дуже цікава річ. Давні цивілізації усі свої знання вклали в таро. І навіть, наприклад, той самий Папюс пише, що якщо людину помістити у башту і дати їй тільки одну колоду таро і більш нічого, і зачинити там на три роки, то коли людина вийде з тієї башні, вона буде знати фізику, астрономію, геометрію, тобто усі науки такі матеріальні і ще духовні, там магія, алхімія, астрологія і таке інше. І він буде все це знати, бо в колоді це все є.
Ми обов'язково з вами, пане Ігор, поговоримо Що таке насправді є таро, тому що багато хто е, не розуміє, я вважаю це невіглаством, коли кажуть, що це якась, е, що це гадалки. Це дуже так не по-невігласьки, як на мою думку, казати, тому що це серйозна мантична е, система, про яку ми з вами обов'язково поговоримо в наступній програмі. Дякую вам, пане Ігор, е, що е, завітали до нас в студію і поділились такими знаннями.
Дякую. І нашим глядачам раджу не пропустити дати з п'ятірками, бо усі обряди в ці дати будуть надуспішними.
Дякую вам за поради. Нагадаю, що сьогодні в нас в студії був Ігор Мехеда, він же Раокріом. Побачимось, мої хороші.
Дякую. До зустрічі.